Добрий ранок, ми з України. Їдемо зараз у Київ. У нас знову сніжок випав. Тут декілька днів його не було, а тепер є. Машину чистити не треба. І тут дивіться, як гарно. Сніг ще так скрипить. Клас.
Що, подобається?
Угу.
А?
Да.
Десь 12 тисяч дорожче коштує від Хайлюкса.
Мені підходить.
Да?
Як вам? Отак виглядає моя машина. Бачите, у мене тут отак от все є. Такий руль, шкіра, все як я люблю. Алькантара. Шик. Позаду місця багато. Так, у мене тут, бачите, шторки є ще. О, тільки не подобається, що нема доводчиків. Ну, це так. Можна пережити. Стеля шикарна. Ой, прям моя-моя. Мені ще NX підходить. Вона така більш маленька, компактненька. Ну і ця також. Прямо так, знаєте, її трогаю, відчуваю, що прям вона прям так хоче до мене. Ця машинка. Хоче, щоб я її забрала з собою. Ой, заберу. І не тільки цю. Дивіться, багажник, який у мене. Такий. Нормальний.
А так по остальному що?
Оцей колір взагалі шикарний просто. Дуже класно. Не купуємо, я тут просто сижу.
Так як ми їдемо вже додому, всі справи ми в Києві завершили. Ось, поки дівчата ганяли по магазинам, я ще відвез машину на Lexus сервіс. В цьому році щось він, трошки більше, ніж зазвичай їздив. Ось, там більш мої забаганки були, але і такі технічні моменти, як от в цей раз. В мене ступіця вже передня ліва накрилася. Звук, звісно, блін, як в самольоті, коли їдеш більше 60 км в час, просто як літак. Реально, такий гул стояв, капець. Зараз замінили її і прям кайфово. Дуже подобається, блін. Тихо так. Але одразу скажу, що замінили ліву. І через те, що був шум з лівої ступиці, а зараз вона взагалі настільки тихо їде, що капець, то тепер я чую, що скоро будуть приколи з правою передньою ступицею. Десь так через кілометрів, 20-30 тисяч, я думаю, треба буде її міняти. Тому що я вже чую <laughs> плюс-мінус, вже розбираюсь в цьому. Ось. Але це десь з нашими поїздками, це десь через рік, через два. Ось так будемо вже міняти її. Замінити ступицю на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 2 грудня 2023 року. Коштувало у офіційного дилера 22 тисячі. Але в цю суму, окрім заміни, ще у мене ще хімчистка, ну, прибирання, не хімчистка, прибирання салону і миття машини було. Ось. В цю суму входило 22 500 чи 400. Ось. Одразу хочу сказати, що на суму дуже повпливала та ситуація, яка зараз на польському кордоні. Хоч полякам респект і уважуха, але через те, що вони зараз реально на кордоні витворяють, ну це реально називається гандонство. По-іншому ніяк ти це не назовеш. Ну не можна так робити. Реально, тим паче, коли у нас країна в стані війни, і ось такі блокування границі, вони дуже сильно б'ють тупо по всьому. Реально, всі запчастини, робота то стоїть на місці, по роботі все як і було. А ось запчастини, вони просто з кожним днем все дорожче і дорожче стають. Тому що їх дуже важко завести в Україну. Це я вже не кажу про волонтерку. З волонтеркою там взагалі приколи свої. Ось. Так що отак от. Отакі ціни на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про заміну просто ступиці в колесі. До речі, часом пишуть люди, питають про нашу машину, про Lexus LS 460. Питають взагалі відгук, скільки, ну, витрачаємо на обслуговування і все. Якщо ну, це дійсно цікаво, можу зробити звіт за весь наш термін експлуатації цієї машини. Ми вже володіємо її третій рік. І так як вона в мене обслуговується виключно на офіційному дилері, я можу по всім чекам просто підкалькулювати, скільки нам обходиться. Ну, можна навіть не в рік, а за весь час. Ось, скільки там взагалі це все <laughs> виходить. Ну, по ремонту, ТО скільки коштує, да, там можна навіть статистику буде вивести, плюс-мінус подивитися здорожчання цін. Якщо це цікаво буде, то пишіть, зробимо.
У нас наступний день.
Показую вам свої покупочки. <laughs> На вулиці дуже холодно, а мені дуже тепло і дуже класно. Значить, моя задача була вчора купити собі курточку довгу на заміну моїй рожевій, яку я вам пізніше покажу, тому що там вже є деякі нюанси, через які я купила собі іншу курточку нову. Як бачите, я ще купила шапку <laughs> також, і все. На цьому, в принципі, все. З курточками це взагалі просто щось. Я взагалі така людина, яка не любить довго щось ходити, обирати. Я так зайшла в один магазин, який знаю, я ходжу тільки по тим магазинам, що я знаю, що мені подобається. Зайшла, поміряла, купила і пішла. <laughs> Отак. А вчора це просто жесть, я не знаю, ми, напевно, півдня ходили по магазинам, які я знаю. І я тупо все переміряла, все, що там було з курточок. Я була просто в шоці вчора. І рідко ходжу на шопінг і не знаю, які зараз ціни в магазинах на речі. Ми зайшли в Timberland. Діма дуже любить цей бренд, він одягається там, це речі дуже гарної якості, перевірені роками. Я вдягнула цю курточку, мені все сподобалось. Вона така, знаєте, довга, це пуховік, там пух, довга, не продувається, не промокає. Прямий крій, дуже гарний капюшончик, нічого не продувається, тут навіть ще місце є, якщо я закрию. Я не буду переживати, що там помадою замажу чи бібі-кремом своїм. Але, <laughs> тобто, мені все підійшло, але ціна, вона мене трохи шокувала. Пішли в інші магазини, і я зрозуміла, що це ще нормальна ціна, тому що весь одяг, всі курточки, які я міряла, вони по таким цінам зараз. Переміряла я все, заходила в різні магазини, ми були в Рівер Молі, на першому поверсі переміряли магазини, мені там дуже подобаються фірми, які є, на другому поверсі там є спортивні. Переміряла все, і різнокольорові, і чорні, тільки на світлі. <laughs> Світлі не міряла, бо з нашими собаками це точно не варіант. Мені дуже сподобалась одна курточка. Яскрава, дуже-дуже прям мені так колір сподобався, що це капець. Теж довга. Карманчики були і тут, і тут. А тут ще, до речі, в цій ще є всередині. Але мене дуже бентежила тканина. Я боялася, що собаки можуть зацепки поставити. Та там був ще нюансик з хімчисткою. Її не можна хімчистити, можна тільки суху хімчистку. Тут якби можна хімчистку, можна прати. Ну, але я така <laughs> людина, що мені тільки в хімчистку. Бо якщо ви хочете щось зіпсувати з верхнього одягу, дайте мені, щоб я це попрала. <laughs> Я вам так зіпсую, що це просто буде. Навіть якщо буду по правилам прати. По ціні та курточка була така сама, як і ця, тому що на цю в мене ще була знижка 900 гривень. От, і я все-таки обрала цю. <laughs> Я заходила в цей магазин Timberland 3 рази переміряти цю курточку. Знаєте, ходила і сумнівалася, блін, блін. А я обирала між двома. Між отою синьою та між оцією. В той магазин я також 3 рази заходила <laughs> сюди, і це просто, не знаю, не могла обрати. Але все-таки вибрали оцю, тому що ця точно буде служити дуже довго. Єдиний мінус, що вона чорна. От.
Ну, але нічого страшного, у мене просто вже є чорна курточка. От, і тут ще плюс в цій курточці, що тут, як я казала, є місце. Отут, бо в тій синій, в яку я просто закохалася, отут дуже тісно, коли воно закривається. Я точно все замажу і помадою, і бібі-кремом, і сюди не влізе шарф, якщо треба буде. І да, і оце думати, де її ще хімчистити, а цю з цією якби проблем не буде. Тому вирішили за практичність, за простоту, за мінімалізм і за скромність. Тому взяли ось. Трохи заховалась від вітру. Значить, ще в мене є така курточка, коротка. Цю я купувала вже в тому році. От, ну, вона от така, не знаю, просто в мене чорні штани. Можливо, буде її не видно. Це також пухова курточка. А вона ще йде з капюшончиком, але я його зняла. Мені так більш якби зручно. Я її вдягаю, коли ми кудись їдемо. Та там чи на нову почту там посилки забирати, чи там за продуктами, чи ще там щось. Ну, бо зручно, вона така коротенька. От, якщо я на вулиці довго не буду знаходитись, то можна її вдягати. А якщо це кудись там гуляти, то краще <laughs> ту чорну вдягати. Якщо я планую довго знаходитись на вулиці, от як, наприклад, вчора, бо вчора ми дуже довго були на вулиці, тому що була повітряна тривога і магазини не впускали. Ми чекали якби на вулиці. От. Дуже зручна, мені дуже подобається тканина. Вона така прям ніжна-ніжна, ну дуже класна ця курточка, мені прям подобається. Довгих не було, та й мені була потрібна саме коротка курточка для машини. Це також пуховичок. Це я купувала в Steam чи в Волкері, я не знаю. Просто десь називається цей магазин Волкер, десь називається Steam. От, і наче я там десь купувала. І в Рівермолі, я думаю. От, бо є просто в Піраміді на Позняках цей магазин і є ще в Рівермолі. Також дуже класна, легенька, ну, суперська. Карманчики тільки тут є. Ну, мені дуже вона подобається. Накинув і пішов собі. І тут класно, що якщо закрити, то воно так тепленько, тепленько. Тут ще флісочка всередині. Ця курточка дуже крута, мені подобається все, і колір, і те, яка вона тепла, і те, що тут ще є карманчик всередині. Зараз я вдягну її і вам покажу. І довжина класна. Вона так теж, знаєте, довго така жопку прикриває. Я в Карпати в ній їздила, дуже, дуже було комфортно, тепло. Капюшон великий, зручний, <laughs> нічого не задуває взагалі. От, я в ній така, знаєте, крупненька, але вона дуже класна. Тут класно, що карманчики є і тут, і сюди можна щось кидати, дуже вмісткі. Прям класно.
І вона перламутрова, переливається дуже гарно. Ну, коротше, це моя просто улюблена курточка. От, але, на жаль, вона вже з часом почала промокати в місцях там, де шви, якщо там є дощ іде чи сніг, промокає, і вона покривається такими, знаєте, синіми плямами. Стирається оцей шар перламутровий. І вона виглядає така трохи як <laughs> в плямах, трохи як брудна. А ще такий мінус, що коли почалась війна, ми ж почали всі ховатися, і я в перший чи в другий, там, ну, з самого початку війни, в укритті зачепилася за металевий такий там прутик і порвала її позаду. Це в цілому десь 3 сезони я в ній проходила. І планую далі ходити її, ну, використовувати її, ходити в ній, але вже тут якби по селу, по дачі, отак от там собаками гуляти. Але я скажу, що та чорна, яку я купила вчора, вона тепліша за цю. Знаєте, якби, напевно, не оця дірочка, то я би ще її таскала би та таскала. Вона не сильно помітна, але <laughs> якби ходиш і знаєш, що там в тебе дирка зашита, <laughs> як то так собі. Ну, не дуже.
I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree, and the snow is falling.